Вітаю вас, дорогі друзі! Я хочу запропонувати вам ще один рецепт паски із 5 яєць, де не йдуть жовтки, а цілі яйця. Дуже смачна паска виходить, так що давайте приступаємо. Нам потрібно пів літри теплого молока, дріжджі розбавляємо цукром і даємо пару ложок молока. Розбавили дріжджі і засипаємо їх у молоко. Даємо сюди ще 8 ложок муки. І в нас вийде, дівчата, така опара. Накриваємо рушником і кладемо у тепле місце. Я зазвичай кладу опару у духовку. Включаю тільки лампочку, дівчата, і там така температура, що опара гарно підійде. Тим часом збиваємо 5 яєць із цукром. Опара у мене підходила приблизно десь до години. Добавляємо сіль і цедру лимона. Добавляємо решту муки. Можемо трошечки лишити, щоб не було забагато, але це муки якраз кілограм добре. Вливаємо збиті яйця. Перемішуємо муку з яйцями. Добавляємо топлене масло і маргарин. Якщо би ви вручну місили, дівчата, то потрібно замішувати десь хвилин 15-20. Я так просто ложкою перемішаю, щоб була однорідна маса у тістоміс. Перемішуємо тісто у тістомісі хвилин 4, інакше руками мені потрібно було перемішувати хвилин 15-20. Тепер я домішую ще руками, дівчата, бачите? Тісто дуже гарне після тістоміса, еластичне. Трошечки так я ще домішую, щоб я відчула руками, яке тісто. І чуть-чуть додала ще муки. Тісто вже відстає від рук, так що вже готове.
Зараз беремо промитий і посушений ізюм і цукати, всипаємо і замішуємо далі, щоб ізюм і цукати розподілилися гарно по тісті. Накриваємо полотенце, кладемо в тепле місце, щоб збільшилося у 2-3 рази. Ой, дивіться, яке у мене вже гарне тісто підійшло дуже. Я задоволена тістом, дуже гарне. Виливаємо тісто на робочу поверхню. Яке гарне і пористе тісто. А зараз поділимо тісто на частини згідно моїх форм. У формі має бути, дівчата, 1/3 частина тіста. Заповняємо форми на 1/3 частину. Вирішила зробити ще два крафіни. На велику форму я виплела таку косу. Із цього самого тіста зробимо ще хрестик. Розтачуємо прісне тісто, там нічого немає, тільки вода і мука. І зробимо ще декор.
Для того, щоб гарно пристали смужки, нам потрібно попередньо помастити яйцем збитим жовтком. Зробимо ще листочки. Змащуємо паски жовтком і вже готові до випікання. Будемо випікати при температурі 190-180 градусів, як яка духовку кого, дівчата, і оприділяйтеся, 40-45 хвилин. Маленькі пасочки можна і 40 хвилин, більші 45 хвилин. І так, перша порція пасочок у нас готова. Дівчата, я зробила такий сироп. 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка води закип'ятила. І гарячі паски, як тільки я витягла, помастила зверху кулінарним помазком. Бачите, так помастила. І тепер пристане декор до паски. І так у нас вийшла така краса. Так, 4 пасочки вже готові великі, а зараз ще будуть 4 менші. Дуже гарні паски, дуже мені сподобалися. І так, уже всі паски готові, вже можемо їх дегустувати, подивитися, як вони виглядають усередині. Пробуйте пекти паски по цьому рецепту. Попередні я давала з 10 жовтками, а ці паски із 5 цілими яйцями. І так, я взяла таку меншу пасочку, таку низьку, і розрізали. Дивіться, яка краса, дівчата, дуже пухкенька, м'якенька, ну просто супер. Дуже гарно вдалося, дивіться. Бачите, яке гарне тісто, пористе, прекрасна паска. Здоров'я вам, дорогі друзі, і мирного неба!